Цяцькований осел. Додумався осел, що він якаясь мина. Зневагу від усіх доводиться терпіть, що надокучила така лиха година, що треба й йому хоч трохи краще жить. Він чув, що там, над морем широченним, стоїть гора одна. На тій горі під дубом височенним сидить всесвітній старшина. По-вченому Юпітером він зветься, по-простому ж Нечипір Громовик. Як гримне, аж земля трясеться, жахається і звір, і чоловік. Піду, сказав осел, хоч що вже буде, побачимо, чи правду кажуть люди, що нібито відвага сльози лє, а в добрий час меди і вина п'є. Прийшов, на гору зліз, низенько поклонився, а громовик до його обізвався. Чого се ти тут опинився? І як се ти сюди пропхавсь? Приволокла лиха година, сміється з мене всякий біс, жаліється осел. Усякая скотина дере передо мною ніс. От хоч ікони, збруя, бляшки, коваль підкови їм кує, прикраси їм усякі є, побрязкачі, блискучі цвяшки, а я отак, як бач, хвіст теліпається, та й годі, нема порадоньки, хоч плач. Владико, змилуйся в пригоді. Владика засміявсь, аж ліс застугонів. Покликав він Фортуниху до маху. Ану лиш, каже їй, порадуй бідолаху, щоб між людьми і він бринів. Ти начепи йому на шию срібний дзвоник, нехай радіючи хвостом вертить, як у болоті ополоник, і дзвоником брящить. Зрадів осел, у ноги повалився, Фортуниху у рученьку лизнув, і так згори чимчикувать пустився, що трохи шиї не звернув. Побіг він навпростець, нічого не минає, чи нива, чи баштан не розбирає, толочить і ламає. На вигоні телят перелякав, ускочив у село, всяк очі витріщає, а він брикає, хвіст задрав, аж куряву підняв, собаки гавкають і дітвора тікає. Цяцькований осел придбав нову біду. Де не повернеться, усе не до ладу. Чи шкоду втне, не подарують. Почують, що дзвенить, палюгою частують. Осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурнем буде.